Доброго ранку. Я читатиму Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ, з тринадцятого вірша і до кінця розділу. Матвія шістнадцять, тринадцять і до кінця розділу. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: «За кого народ уважає мене, Сина Людського?» Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші ж за Єремію або за одного з пророків. Він же каже до них: а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав: Ти Христос, Син Бога живого. А Ісус відповів до нього і промовив: Блажений ти, Симоне Йонин, бо не тіло й кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі. Тоді сказав своїм учням, щоб нікому не казали, що він Христос. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить йти до Єрусалиму і постраждати багато від старших і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік, відвівши його, Петро став йому докоряти і казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». А він обернувся і промовив Петрові: «Відступись від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Промовив тоді Ісус учням своїм: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною. Бо хто хоче спасти душу свою, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син Людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його». До цього місця. Христос проповідує вже третій рік, ходить по всій Юдеї, по всьому Ізраїлю. Здебільшого, більшість свого часу він проводить на землях Галілеї.
В третій рік він робить дуже багато чуд. Він стає все більш популярним в народі, його все більше взнають, його все більше знають. І водночас все більше наростає протистояння з старшими в народі. Все більше і частіше ми, якщо б читали б Євангелія до цього, в хронологічній послідовності, ми бачили, як все частіше шукають, щоб його вбити, шукають в чомусь звинуватити, щоб дискредитувати. Кесарія Филип, Пилипова – це взагалі за територією Ізраїлю історичного. Христос йде перед цим в землі Тиру Сидону, йде в, взагалі у язичницьку, у язичницькі землі, на язичницьку територію, в глибинку до язичників. І після подорожі, в розмовах з учнями, він ставить до них, здавалося, просте, здавалося б, зрозуміле, але з іншого боку, неясно для чого запитання на перший погляд. За кого мене вважають люди? Здебільшого ми, коли спілкуємось, спілкуємося з людьми, знаємо, що про нас думають приблизно, знаємо приблизно, яке до нас ставлення і що за, за кого нас вважають або що від нас хочуть, бачать. Христові нескладно було зрозуміти і знати, за кого вважають його люди, навіть попри те, що він, написано, знав, що всередині людей, він не мав потреби, щоб йому свідчили. Але навіть без цього, просто прислухавшись, Христос міг би почути, що про нього народ думає. Міг би побачити, як за ним ходять натовпи, як просять його про чудеса, про зцілення. Міг бачити очі людей, мав певні розмови з ними. Але запитання до учнів, воно не для того, щоб учні розказали Христові якусь невідому йому інформацію. Він все знає. Запитання до учнів для того, щоб вони подумали. Христос змушує учнів відповідати на запитання. Вже довгий час вони ходять за ним. Вже довгий час вони слухають його промови і бачать багато неймовірного. Бачать набагато більше, ніж посередній житель Палестини того часу, який бачив Христа і ходив за ним. Вони живуть разом зі своїм вчителем. І ставлячи це запитання, і наступне запитання, а за кого ви мене вважаєте? Христос, по суті, ставить учнів перед вибором. Хто я для вас?
Що ви зараз виберете? Цікаво, що коли ми подивимось на те, як народ, за кого народ вважає Христа, це три пророка, три великих пророка. Це одні з найбільших ізраїльських пророків. За Іллю, за Єремію або за Івана Хрестителя. Ці три пророки, взагалі всі пророки, в них є певні спільності, але ці три пророки, вони особливо виділяються на всьому фоні ізраїльської писань, ізраїльських, єврейських писань, єврейських уявлень і бачень, єврейських міфів про себе. Ілля – один з найбільших пророків Старого Завіту. Він робив багато чудес. Він на три роки за його молитвою було закрите небо. Він той, хто очистив Ізраїль на горі Карміл від валових жерців. Він той, хто безстрашно йшов перед Ахавом і говорив йому про його гріхи. Він водночас той, хто дуже сильно страждав від влади. Головними антагоністами, головними ворогами Іллі була влада. Був цар Ахав нечестивий і його дружина Ізавель, і вся релігійна еліта. На той час в тій державі це була саме язичницька еліта. Другий пророк Єремія, він ще більш по-сумному його євреї згадують. Він ще більш такий фатальний і він з тих пророків, взагалі нещодавно на курсі був з, про пророках, і викладач розповідав про Єремію. В Ізраїлі, в народі ми можемо бачити, часто як називають на пам'ять про когось. Так от, в релігійних євреїв дуже складно знайти когось з ім'ям Єремія. Це дуже рідкісне ім'я. Євреї дуже бояться, щоб дитина, яку назвуть Єремія, не повторила шлях пророка Єремії. Це великий пророк. Це пророк, який ми маємо дві книги його в Біблії. Але це пророк, який жив на зламі епох, який жив в час, коли Ізраїль наближався до полону, і в час, коли Ізраїль потрапив остаточно в полон за свої гріхопадіння. Це за свої, за своє ідолопоклонство. Це пророк, який говорив для Ізраїлю про необхідність навіть йти в полон. Це пророк, який безстрашно докоряв всіх, і це пророк, якого не було фактично друзів. Це пророк, який завжди і скрізь йшов проти всіх.
Якщо ми почитаємо його історію, то лише поодинокі випадки, поодинокі люди десь допомагали йому. І попри те, що навіть сам цар Навуходоносор Єремію поважав, і він дав Єремії хорошу можливість піти з ним. Проте свій народ, свій цар, своя релігійна еліта його завжди хотіли вбити, хотіли знищити. Іван Хреститель – це пророк, останній пророк Старого Завіту, той, який поклав шлях безпосередньо для Христа, той, який проповідував для народу, той, хто, написано, був в силі Іллі, він був за загальним і суспільним життям, але водночас той, кого теж, попри те, що він не з'являвся в столиці, його теж боявся цар, його теж не любили фарисеї, його теж недолюблювали інші релігійні і не дуже люди. І коли учні говорять Христові, що народ тебе десь когось із них вважає не просто так, Христос у собі фактично втілив ознаки всіх цих пророків. Ілля чинив багато чудес. Христос чинив набагато більше чудес. І вони були набагато більші. Єремія проповідував про скорий суд. Єремія засуджував еліти Ізраїлю і казав, що якщо ви не покаєтесь, вас чекає скора загибель. Христос у своїх промовах теж постійно дискутував із владою, із, особливо з релігійною. Христос теж постійно говорив про суд. І теж говорив, що якщо ви мене не приймете, дуже скоро ви загинете. Іван Хреститель був поза суспільним життям, поза політичним життям, хоча не міг цього все одно уникнути, це нереально. І в кінці кінців був вбитий. Як ми знаємо, Христос теж в кінці кінців був вбитий. Не просто царем, не просто якимось язичником, який, якому не сподобалося зауваження. Він був зраджений своїм народом. І от коли перед учнями стоїть це запитання, Христос запитує, а за кого ви мене вважаєте? І ми чуємо відому відповідь Петра, її чи не кожен християнин знає, що ти Христос, Син Бога Живого. Петро від імені всіх учнів визнає, що ти той, кого ми чекаємо. Ти справді від Бога. Ти Месія, ти той, хто відновить наш народ, хто дасть йому майбутнє. І після цього йдуть не менш, а то й більш відомі слова Христа про церкву.
Кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Це перша згадка про церкву. Це перша обіцянка Христа і така найбільш відома про те, що буде майбутнє. І буде якесь потім особливе зібрання людей, вибраних людей, людей, які, для яких цінності Бога є їхніми, які йдуть за Богом, які люблять Бога. Що буде таке зібрання церкви, зібрання людей, буде церква. Разом з тим Христос одразу передбачає війну. Христос говорить про те, що сили адові не здолають її. Дуже часто ми, коли говоримо про війну, особливо в контексті церкви, ми сприймаємо це про певне, скажімо так, пасивне, пасивний захист. Що є церква десь в стороні, збоку, і вона постійно захищається від нападків. Проте тут Христос не тільки про це говорить. Церква справді часто захищається від нападків сторони. Але інше, церква завжди наступає на ворота аду. Церква покликана для того, щоб змінювати навколо себе людей, змінювати людство. І ад, диявол не може не реагувати на це. Апостол Павло пізніше буде багато разів говорити про те, що ми боремось, і ми боремось не проти плоті і крові, боремось проти духів злоби піднебесної. Церква, якщо вона живе в світі, вона не може не впливати на навколишнє середовище, не може не впливати на суспільство. Так само навколишнє суспільство, яке не приймає Христа, яке не приймає Божі цінності, завжди буде ворожим до неї. Христос, говорячи про те, що Він збудує певне середовище, те, що Він збудує і будуть певні окремі, особливі люди, Він говорить, що цих людей не буде хороша доля. Ці люди не будуть жити добре в його царстві, будучи особливими, з особливим статусом. Христос каже, що мої послідовники, вибрані мною люди, завжди будуть в війні. А разом з тим він дає обіцянку. Ворота ад, ворота аду або сили аду в іншому перекладі не переможуть її. Буде війна, буде битва, запекла битва. Але ми знаємо кінець цієї битви. В цьому контексті часом складно зрозуміти Петра і учнів, які говорять, Господи, ну, Христос говорить взагалі після цього про страждання. Те, що ми називаємо пізніше перевернутим Євангелієм. Ось Месія, ось цар, той, який йде перемагати, він відомий в народі, його всі знають. І здавалося б, треба йти в Єрусалим і брати владу.
Десь так учні уявляли Христа, Месію, своє майбутнє. А тут раптом дивні слова. Христос почав говорити про те, що йому треба йти в Єрусалим і не брати владу, не ставати все більш відомим в народі, не чинити все більше чуд, а страждати, померти і воскреснути. І саме реакція Петра, який теж, ми розуміємо, реагує від імені всіх учнів, є показовою. Господи, хай не буде тобі такого. Пожалкуй себе, ну для чого? Ну, якось воно не клеїться з уявленнями про царство. Не таке воно має бути. Але коли ми будемо читати всі Євангелія, саме після цього моменту, коли Христос проголошує себе Месією, коли учні визнають Його Месією, відбувається певний злам в Євангелії. Після цього Христос починає говорити про свою смерть. Христос говорити починає про свою справжню місію. Він прийшов не для того, щоб царювати на землі. Він прийшов не для того, щоб будувати армію і своє царство поширювати фізично. Христос приходить і каже, моє царство інше. Я справді цар, але я цар, який буду висіти на хресті, який помру за своїх підданих. Один з біблійних тлумачів, говорячи про цей уривок, про уявлення учнів, говорить цікаві слова про те, що учні чекали влади Ізраїлю, влади великого царя Христа в фізичному світі. Натомість отримали безсмертного Бога-царя і царством якого є весь світ. Вони чекали фізичну армію непереможну, яку, яка буде скрізь сіяти повагу до єврейського народу. Натомість отримали величезну армію людей, які пішли далі нести в історії місію Христа. Вони отримали величезне духовне підкріплення у вигляді Духа Святого, у вигляді всіх Божих духовних сил, які допомагають його народу. Вони отримали насправді набагато більше, ніж могли нам собі уявити. І далі слова Христа, які звертаються до учнів, який підсумовує все, про те, що хто хоче йти за мною, хай візьме свій хрест. Хай зречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною. Християнство завжди про вибір. Християнство завжди про те, що в мене є певні можливості. Коли ми робимо в житті вибір, в нас завжди є декілька варіантів, і інколи треба взяти листок і написати плюс і мінус мого вибору. Завжди буде те, що я отримую, і завжди буде те, що чогось я втрачаю, чогось зрікаюсь, чогось не буду мати.
Христос говорить учням про те, що шлях за ним, він непростий. Це не буде легка прогулянка, де буде навколо цвісти, пахнути, де буде все, все, що захочеш. Христос говорить зовсім про інше. Візьми свій хрест, перш насамперед зречись себе, своїх бажань, своїх мрій, своїх уявлень про навколишню реальність, своїх уявлень про Бога. Візьми свій хрест, іди за мною. За мною. Для учнів тоді це б звучало більш приземлено. Йти за Христом означало йти разом з Ним зараз після цього в Єрусалим. Означало бачити, як Христа не люблять старші народи. Означало бачити, як його в саду Гефсиманському схоплять, бачити, як він помре. Пізніше всі учні, окрім Юди, схожим чином закінчили життя своє. Вони всі пішли за Христом. Вони всі справді досягали не своєї мети, досягали не того, що вони б хотіли. І з... ми часом дивуємося, що вони могли б досягнути в звичайному побутовому житті, можливо, набагато більшого. Проте це всі люди, які зреклися себе, які на перше місце поставили Христа, поставили місію Бога, місію Ісуса і пішли в світ проповідувати про Нього. Вони не прожили по нашим міркам щасливе життя. По нашим міркам вони були всі невдахами. По нашим міркам вони були людьми, з яких, на яких батьки кажуть, що ти на нього не дуже то й дивись. Якщо ми реально подивимося на їх життя, в них було дуже непросте життя. Але одне але. Ми, коли читаємо Євангеліє, коли читаємо їхні історії, ми бачимо навколо них постійно багатих, успішних в, в реаліях світу людей, дуже успішних людей бачимо. Один нюанс. Про цих людей ми пишемо і читаємо, і розуміємо лише в контексті учнів. Якби не було написано про учнів і про те, що якийсь цар прийшов до Павла і слухав його, це був неймовірно багатий цар з неймовірним впливом, який по мірках свого світу був дуже успішним. Але якби про це не написала Біблія, про те, що він колись слухав Павла, ми б ніколи про нього не знали. Бог по-іншому виставляє цінності. Бог по-іншому виставляє пріоритети і зовсім по-іншому бачить світ. Бог закликає своїх послідовників зректися себе, водночас знайшовши себе. Того, що Христос каже, хто погубить душу свою, той знайде її. І йти в світ, йти і змінювати світ.
В кінці Євангелія, даючи, як ми називаємо сьогодні, велике доручення учням, Христос каже: йдіть, проповідуйте, хрестіть в ім'я моє всі народи. До того це були прості, звичайні люди, учні одного з рабинів, за яким вони ходили декілька років. Після цього ми їх називаємо апостолами. дванадцять людей, які на той час вчення, вченням змінили весь тодішній світ. І через кілька десятиліть християнство було надзвичайно поширене. Через кілька століть християнство стало, по суті, світовою релігією. Це не означає, що коли я сьогодні піду за Христом, обов'язково я залишуся, десь там про мене будуть згадувати. Ні. Це означає, що якщо я піду за Христом, якщо я прийму Його цінності, якщо я справді полюблю Його і буду навколишнім розповідати про Нього, я матиму кілька речей. Перше, мене завжди буду, я завжди буду у війні з силами аду, як Христос говорить. Я завжди буду конфліктувати з тими, хто не сприймає Христа. Я не можу бути Христовим і водночас бути своїм в тих, хто ненавидить Христа. Але ще одне, про що говорить Христос, що я матиму справді ціль. Віддавши свою душу, віддавши своє життя для Христа, я справді знайду себе. Це життя сповнене, життя прекрасне. І сьогодні ми традиційно, як в наших церквах прийнято, згадуємо про смерть Христа. Здавалося б, по мірках тодішнього світу, в день, коли Христа розп'яли, це був, це було фіаско, це був кінець. Проте ми знаємо, що було далі. Ми знаємо, що було Воскресіння, ми знаємо, що були зустрічі з учнями з Воскреслим Христом, ми знаємо, що через роки учні проповідували про те, як вони бачили Христа Воскреслого. Ця сила давала їм йти далі. І, здавалося б, кінець. Здавалося б, по людським міркам незрозуміле і невдале життя, воно стало тріумфом. Ми, коли згадуємо про смерть Христа, ми часто дивимося в контексті суму. Але ж, по суті, це тріумф. Якби не смерть Христа, сьогодні нас не було б тут. Саме в той час прозвучало відоме «звершилось». Звершилось наше спасіння. І сьогодні, крізь тисячоліття, Ісус Христос Через Духа Святого веде нас до неба, веде до Отця, веде до виправленого світу, даючи сили в боротьбі з собою, в боротьбі за Божі ідеали, за Божі правила, за Боже життя. Допомагає нам зрікатися себе щодень і знову і знову вибирати Христа і йти за Ним. Він залишився вірним своїм словам. Він і сьогодні вірний тому, про що говорив, те, про що обіцяв. А сьогоднішнє богослужіння, сьогоднішній спомин про смерть Христа буде нам нагадуванням про те, що ми перемогли. Про те, що попри боротьбу, попри страх, попри переживання, сили адові не переможуть церкву. Сили адові вже програли. І програли ще там, на Голгофі. Хай Бог благословить нас в цьому пам'ятати, розуміти, сповіщати про це, будемо молитися Йому. Амінь.